дві тисячі двадцять третій рік в культурному житті Миколаєва. Яким ми запам'ятаємо його? У величезному напруженні душевних і фізичних сил минув дві тисячі двадцять другий рік. Із перших днів війни заклади культури перетворилися на центри гуманітарної підтримки миколаївців. Доля розкидала багатьох працівників галузі по всьому світу, але й за кордоном вони організовують та проводять заходи на підтримку батьківщини. Ми відкрили свій культурний фронт на сторінках соцмереж, підтримуючи земляків, зігріваючи душі, виховуючи свідомість та зміцнюючи дух. Виконання цих завдань стало визначним у виборі володарів почесної відзнаки «Зірка культури міста Миколаїв» за дві тисячі двадцять другий рік. Новий дві тисячі двадцять третій миколаївці зустрічали вже загартованою громадою. Символом її стала наша ялинка незламних та життєстверджуючий новорічний онлайн-марафон. Соцмережі за цей час ще більше перетворилися на важливий рупор та центр громадського відгуку на суспільно важливі та культурно-мистецькі події. Але у дві тисячі двадцять третьому заклади культури почали працювати і у звичайному форматі. Благодійні ярмарки, концерти, традиційні та державні свята наповнили музикою, дитячим сміхом, живими оплесками концертні зали та майданчики палаців і будинків культури. Відчинили двері гуртки, художні виставки, творчі зустрічі та майстер-класи. На знак подяки за підтримку, яку Миколаїв отримує сьогодні від данського народу, творча молодь Миколаєва зворушливою музичною відеолистівкою привітала з днем народження королеву Данії. Помітними культурними подіями стали авторські вечори ювілярів цього року – письменника Анатолія Малярова та композиторки Тетяни Ярової. Ще з червня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу Миколаївський зоопарк, а у квітні дві тисячі двадцять третього гостинно запросило до себе відвідувачів дитяче містечко «Казка». Святкові заходи на головних концертних майданчиках і в мікрорайонах міста втілили потужний творчий потенціал аматорських колективів, знаходячи жваву підтримку шанувальників традиційного мистецтва. Поєднання концертних програм, тематичних експозицій та просвітницьких акцій надавало святам додаткового змісту та емоцій. Вагомий внесок до активного культурного життя Миколаєва в ці непрості часи зробили музичні та мистецькі школи міста, ставши найактивнішими учасниками як віртуальних подій, так і надихаючих концертних виступів і художніх виставок наживо. Яскравою та актуальною окрасою літа засяяв культурно-освітній проєкт «Кольорові тижні з рідною мовою», організований міським методичним центром спільно з дитячими бібліотеками Миколаєва.
До сімдесятиріччя з дня народження Дмитра Креміня дві тисячі двадцять третій був проголошений в нашій державі роком видатного поета. Творча спільнота Миколаєва вшанувала пам'ять про нашого видатного земляка низкою культурно-мистецьких проєктів. Повернулися до свого звичного графіку традиційні щорічні конкурси на підтримку місцевих талантів. Деякі з них проводилися дистанційно, а деякі змішано, з використанням виступів наживо. Під назвою «Обереги» у вересні відновлено відкритий міський конкурс героїко-патріотичної пісні і танцю, присвячений віднині Дню захисників і захисниць України. Плідним і багатим на цікаві знайомства, корисне спілкування, виховну та просвітницьку роботу виявився цей рік для бібліотек Миколаєва. Мережа поступово трансформується у багатофункціональні культурні простори, місця для публічних акцій, відпочинку та навчання. Презентації нових видань, персональні виставки, ювілейні заходи, тематичні свята стали потужною та надихаючою підтримкою духовного пульсу міста-героя. Є новини і у сфері охорони культурної спадщини. сто двадцять пам'яток архітектури місцевого значення Миколаєва внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України з присвоєнням охоронних номерів. Наразі ведеться робота з виявлення пошкоджень на об'єктах культурної спадщини, що постраждали від обстрілів, організація заходів з їх відновлення. Вражаючими перемогами відзначилися на всеукраїнському та світовому рівнях наші мисткині. Директорка дитячої художньої школи Євгенія Кручиніна та викладачка дитячої школи мистецтв номер два Ірина Степанова-Боровська отримали міжнародну премію «Культурна дипломатія». Вихованка зразкової вокальної студії «Талант» Палацу культури «Молодіжний» Анастасія Білібова увійшла до п'ятірки найсильніших нацвідбору дитячого Євробачення двадцять двадцять три. У цей складний час учасники клубних формувань взяли участь у понад вісімдесяти всеукраїнських та міжнародних конкурсах, двадцять п'ять перемог у творчих колективів закладів культури клубного типу, сімдесят перемог на рахунку сольних виконавців, п'ятнадцять володарів гран-прі. Учні шкіл естетичного виховання Миколаєва стали учасниками трьохсот сорока всеукраїнських і міжнародних творчих конкурсів, п'ятнадцять перемог у вокально-хорових та інструментальних колективів, визнано кращими майже чотириста п'ятдесят виступів сольних виконавців, сорок гран-прі на рахунку вихованців мистецьких шкіл міста. Дякуємо всім нашим творчим, натхненним, небайдужим і незламним колегам за щоденну працю та відданість своїй справі.